Мої вітання в студії Олександра Летинська. Українці помітили, як денний сніг у січні під вечір припиняється, погода поліпшиться. А от чи прогнозуються опади найближчої доби у неділю 29 січня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході малохмарна метеокартина за відсутності опадів. Повітря вночі матиме термічні показники в межах від 8 до 10, удень буде 1-2 градуси, усе нижче нуля. Мінлива хмарність у північній частині опадів теж не принесе. Мінімальна температура повітря становитиме цієї доби 9 градусів нижче нуля, а найвищі показники 1-3 із мінусом. У східних регіонах хмарно з проясненнями, місцями можливий незначний сніг. Мінімально на термометрах очікується 13-14, а максимум становитиме 5-7 морозу. Мінлива хмарність на півдні і переважно без опадів. Температура повітря протягом нічних годин триматиметься в межах 9-градусної позначки нижче нуля, а вдень біля плюс 1. Мінус 3-8 очікується в нічні години у Криму. Найвища температура повітря у день близько 0 градусів. Хмаритиметься та суттєвих опадів бути не повинно. Мінлива хмарність передбачається в центрі. Показники на термометрах вночі прогнозуються в районі 8-9 градусів морозу, а в денний час біля 1-3 теж із мінусом. Коротка вулиця Пирогова, що пролягає в Києві між бульваром Тараса Шевченка і вулицею Богдана Хмельницького, відома із середини 19 століття. Колись вона вела до лікарні і відтак називалася Больничною. А 1869 року її перейменували на честь видатного російського хірурга, анатома та педагога Миколи Пирогова. І зробили це ще за його життя. І ще один цікавий факт стосується будинку номер 6. 1902 року там було відкрито першу в Києві станцію швидкої медичної допомоги. І далі про погоду. Тож хмарність із проясненнями пануватиме над столицею та областю, опадів не очікується. Термічні показники протягом ночі становитимуть 9-11 нижче нуля, а вдень на термометрах у середньому мінус 1. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!